Груди, відкрийте йому груди, швидше, швидше. Відкрили йому груди. Там рана від кулі, глибока, кров витікає, каска злетіла, волосся русяве розсипалося, очі голубі, як небо над його головою. Схилилися хлопці над ним. Мені не болить. Я живий. Не болить. Мамо. Він такий юний, ще зовсім дитина. Сорочина стала червоною. Ще кликав маму, ще шепотів слова теплі, як кров, що витікала життям з його грудей. Ще питав про весну. Чи ж настане весна вже? А очі, ті голубі очі вже ясніли щасливо. Він йшов ангелом до Бога. Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні. Йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Не плачте, мамо, дайте нам поплакати, бо син ваш своєю кров'ю змив наш гріх, тяжкий гріх, гріх тих довгих років, коли очі були сліпі, а серця незрячі, від байдужості, коли сиділи ми по хатах і перечікували той гріх. Ми спостерігали, як помирають старі у злиднях, і не бачили, як на гроші з їхнього недоїденого хліба виливають золоті портрети ідоли. Дитина маленька хотіла жити, а ми відверталися. Немає ліків. Аби помогти, іначе не бачили, що на ті ліки купують собі маєтки інші. У судах розпинали невинних і кидали за грати. Прокурори фальсифікували справи, а ми мовчали байдуже і в неділю йшли до церкви, ставили свічку, аби відкупитися, а в понеділок давали хабарі і відводили погляд у бік. Не плачте, мамо, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Вже у сотні своїй небесній стоїть він на варті, по праву руку від Бога, а по ліву його побратими Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Устими. Ті, хто нині названий сотнею небесною. Вони не були героями, вони були звичайними людьми.
І вмить останню віддали нам найдорожче, що мали, життя своє за нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, дітей їх ненароджених доколихали, пісень за них доспівали. Не плачте, мамо, дозвольте поплакати світові. Весна вже на порозі.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиню вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, і слова, матусю, вже не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубий, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Забуті ті, хто на майдані голову зложили, полягли, плачуть серцем і душею вся Вкраїна і їх неньки матері. Батько, хоч і мужній, проронив не раз гірку сльозу. Боже, ну пошли нам, молю тебе, доленьку ясну, щоб усі жертви воїнів-героїв були недаремні, щоб розвіялись нарешті над землею сили темні, кров щоб більше ніхто й ніколи не проливав, у батьків і дружин рідних близьких не забирав. І Вкраїна щоб наша знову піднялася і розцвіла лиш любов'ю повного безкрайого тепла і добра. О всесильний Господи, прошу, благаю, не мовчи, коли діти твої падають без дихання, ти їх підійми. Ангели хай візьмуть їх та віднесуть на небеса, і спочинуть від болі тіло їхнє і утомлена душа.
Не плач, мамо, не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову і таранив груди. Не думав я, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, бо я патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе у цьому.
Я, напевно, винен. Я винен, що люблю свою країну. Я винен, що хотів здобути волю. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен з нас, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернусь, мамо. Але знай, я стану ангелом і захищу свою країну.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні й ночі я буду поруч, у грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, і мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалій, моя нене, що я не вернуся. Не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Свистіло, гримало, гуло. І раптом тиша. Чути серця стукіт. Гей, чуєш, брате, що б там не було, ти тільки дихай, обіпрись на руки. Мить, зліва гаркнув побратим. Мить, куля свиснула, біль у грудях і нудота. Тримайся, брате, ти ж в сім'ї один. А снайпер в спину б'є, сволота. Під ноги лє струмками кров. Сьогодні тут багато крові. Пробач, матусю, маю я любов до України, Бога і до волі. І маю волю до життя. І це життя віддам за батьківщину, аби довести, люди не сміття. Гей, друже, чуєш? Слава Україні! Гей, друже, чуєш, де болить? Ну де в тобі взялося стільки крові? Не захистив тебе твій клятий щит, не дав Господь тобі легкої долі. Ти знаєш, часто бачу сон, де сильна, вільна Україна, між сходом і заходом розламаний кордон, і всі ми, як одна дружня родина. Ти чуєш? Бачив я у тому сні, що зникли ранги, касти, меншості і ми. Приходим на майдан лише щоб погуляти. Ти чуєш, братику, які я бачу сни? В тих снах по людях таті не стріляють, і ці злочинці, і дії їх брудні. В тих снах їх, брате, просто не буває. Ти чуєш, брате, щось я притомився. Дозволь тут коло тебе ляжу. Я вже не чую постріли убивці, а сни мої хай вітер всім розкаже.
Розмова з Шевченком. Тарасе, плачеш разом з нами. На домовини впали матері. Ну як же так? В твій час було те ж саме, і тепер могили свіжі на землі. Кобзарю, вбили вірменина. Він, як молитву, твій Кавказ читав. Заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав. Забрали все, ще й насміхались з тебе, до заповіту втерли кірзяки, продали землю, ще хотіли небо, на храмах наших ставили зірки. А ти хотів, щоб квітла Україна, вона й цвіла за владним парканом, а наша поселялася родина на цвинтарях новеньких за селом. В ту ніч, Тарасе, я не спав, молився, і дзвін Михайлівський просив: не руш. В ту ніч у ката біс вселився, його купили за великий куш. Тебе віддали у солдати, нам снайпер в голову стріляв. Скажи, кобзарю, мушу знати, хто нам недолю таку дав? Врага не буде супостата. Скажи, коли, скажи мені, коли ж то будуть син і мати вже на оновленій землі?
Пошли нам, Боже, благу вість про долю неньки України, бо ж кожен з нас отут не гість, це все навкруг одні руїни. Пошли нам, Боже, благу вість, коли то тії супостати, що на очах її дітей не будуть маму гвалтувати. Пошли нам, Боже, благу вість і дай нам сил сокиру взяти, щоб кровопіям тим усім одразу всі голови зрубати. Пошли нам, Боже, благу вість, як нам усім по-людськи жити, людей, як брата і сестру, по слову Божому любити.
Не плач, серце, прошу, не ридай, Сашечка наш відлетів у рай. Там душа його вже спочиває, і з небес на нас він споглядає. Не плач, душа, молю, не кричи, хай ревуть і стогнуть ті сичі, котрі відібрали в нас частинку долі, і тепер ми в полоні сліз, печалі й болю. В пам'яті нашій навіки лишився ти, стерти спогади з тобою неможливо. Посмішка твоя залишиться назавжди з тими, для кого ти був важливим. Ні, не прощавай, а до зустрічі, друже. Сумуємо за тобою щодня і дуже. Сумують місто і твоя батьківщина, найкраща в світі ненька Україна.
Змінила в корінь наше життя, нам кров глазом зчорнила, у вічності молила каяття. Злягли сини, куценькі, караочі, на домовину пали матері, портрети сина у сльозах щоночі, а перцем топтали кобзарі. Ми першими йдемо до звершень, аби повернути гідність народу. Немає у грудях ні каплі полегшень, коли підписали про розстріл угоду. Ми йшли до незримних вершин, аби відстояти свавільну Вкраїну. Натомість лише барикади і шин, і присмак у горлі гіркого бензину.
Тепер свічки горять у кожній хаті, і в них живе патріотичний дух. Героям слава від вигуки крилаті здіймали за єдність маршувальний рух. На сполох ярісно забили дзвони. Вогонь горів, шукала смерть. На існування видавали заборони, обличчя хлопцям розбивали вщент. Усе затихло. Вічна пам'ять сотні, сказав тихенько хилий чоловік. Прощай життя, хвилини безтурботні, і біля пам'ятки старенький зліг.
Жінка, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що, не бачите? Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він слово "мама". Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Я так його тримала, так оберігала, леш пішов він битись за іншу маму, мені на все життя залишив вічну рану. А я дзвонила, я казала: "Сину, йди додому, бо там гинуть", а він: "Неправда, тут все мирно". А мені від того було дивно. А я його чекала, так чекала, і знав, що він повернеться. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу, і моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи, чого мовчиш, не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай, чи ти хочеш так лежати? Боже, я тебе укрию, ти такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. <clears throat> Ходи, я вже на стіл накрила, нас чекає вся родина. А люди ходять, кажуть, що здуріла, і мертву дитину так трясти. Та що ті люди знають? Мій син герой, герої не вмирають.
Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса. Майдан героїв з почестю ховає, їх взяв Господь, щоб ангелом в раю. В його садах довічно проживати, вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа в яких летить під небесами, ніхто з вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за нами, сьогодні тут душу розпина. Багато з вас в коханні не признались, на дворі скоро втішиться весна. Чому ж ви її, хлопці, не діждались, горить свіча, пам'яті сльоза. Додолу з нею краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв України не пам'ятає.
Тобі, мій друже, дякуєм за дружбу, за вірність дякуєм тобі. Ми вдячні Богу, що колись зустрілись, що жили разом на одній землі.
Ти нас пробач, що нас не було поруч, пробач за те, що не уберегли, нам жити з цим і мучитись до віку, і цей тягар усе життя тягти. Ми не забудем, чуєш, не забудем, ти завжди, друже, будеш серед нас. І навіть через сотні літ про тебе будуть говорити, згадають подвиг твій іще мільйони раз. Твій дух назавжди залишився несконенним, і хоч душа твоя на небесах, для нас усіх ти ще живий, такий же усміхненний, назавжди лишишся у кожного в серцях. А зараз, друже, спочивай. І нехай янголи десь там твій сон оберігають. Ти знай, для нас усіх ти наш герой. І пам'ятай, герої не вмирають.